Привіт, я Бізі. Розкажу про Netflix і сервіс Qwikster. 2011 рік. Netflix працює відмінно, 20 мільйонів користувачів. Генеральний директор Рід Гестінгс приймає рішення: DVD і стрімінг – різний бізнес. Розділяємо. Раніше $10 на місяць. Фільми онлайн плюс диски поштою. Після змін: стрімінг $8, диски $8. Обидва сервіси $16. Але головна біда: диски тепер обслуговує окрема компанія Qwikster. Свій сайт, окремі паролі, власні рейтинги фільмів. Треба змінити адресу доставки. Заходьте на два сайти окремо. Оцінили фільм на Netflix. На Qwikster цієї оцінки немає. Хочете подивитися, які фільми є в обох сервісах? Відкривайте два браузери, два паролі, дві історії переглядів, дві окремі системи. За місяць втратили мільйон клієнтів. Через 79 днів скасували Qwikster. Урок. Не ускладнюйте процеси клієнтам заради внутрішньої логіки. Питання. Як думаєте, навіщо CEO прийняв таке рішення?